Це ж так меч елегантське внече, щоб в голові, wow, wow, wow", то супер, бо ми теж шукаємо тебе. Ми дуже хочемо зробити архітіло. Як то бежим. По-перше, ми твої пана і пані мегапомисли на проєкт, візуалізацію зробимо. По-перше, для пана і пані. По-друге. Ми зробимо проєкт для екіпі По-третє, ми викончимо цей проєкт, бо ми і є виконавцем. Зробімо тобі знижку, задзвонь зараз першим трьом на проєкт 50% Рабат. My bardzo chcemy zrobić archidial za